Огляд чорнових електромонтажних робіт Ж К "Краківський", місто Івано-Франківськ. Двохкімнатна квартира з кухнею-студією. Це у нас коридор, ванна, туалет спарені, кухня-студія. Кухня буде розділена ось тут перегородочкою з гіпсокартону. Це сама кухня. Це вітальня. Ось тут у нас дитяча кімната. І отут у нас спальня. Так, було проведено на початковому етапі розрахуночок вартості матеріалів, складений кошторис, розроблена електрична схема. На основі цієї електричної схеми був розроблений план електромереж, план мереж зв'язку, інтернет, Т В. Після цього складений кабельний журнал з вказанням початку кабеля, куди приходить кабель, його довжини. На основі цього прораховано кошторис по вартості, по довжинах кабелю, по вартості цього кабелю і по вартості всіх матеріалів, які потрібні для монтажу. Тобто проект розроблявся на основі дизайн-проекту. Ось тут є цей проект. На основі цього дизайн-проекту був зроблений сам електричний проект, план мереж з певними корективами, тому що, тому що дизайн-проект не, не враховує всіх нюансів електромонтажу. От, після цього була проведена розміточка під монтажні коробочки. В цій кімнаті їх ще видно, цю розмітку. Наступним етапом було просверлювання отворів під монтажні коробки. Наступним етапом буде розмітка під штроби, під світильники, під розпаєчні коробки і, власне, сам монтаж штроб, монтаж кабелю. Ось тут кухня, тут були нюанси по проекту, деякі зміни внесені. От, про це вже, напевно, в наступному відео. Всім дякую.